Пляж? Намахали. А, я поняв, про що ти. Ну, я ж кажу, за весь час один раз мені гравець зустрівся, він мене прям зразу виніс. З двох патронів. Так, тут щось взагалі нічого немає. Якась проста локація. От, я так. О, оце в мене є ця карта, чи що?
Let's go there.
Чи ні? Ні, немає. Оце та карта, яку мені треба було б зараз. Поняв я. Так, ну поки такого ми не знаходили. Так, тут вообще, короче, нічого немає. Це якась помойна локація. Просто вообще по нулям.